Яйця, молочка, хліб, словом, всі базові продукти харчування продовжують невпинно дорожчати в Україні. За прогнозами Всеукраїнської аграрної ради, молочна продукція додасть в ціні ще десять-п'ятнадцять відсотків, однак можуть вплинути ще такі фактори, як відключення, недостатня кількість сировини, високі ціни на корми, логістика. То тоді вартість молока може ще сильніше вдарити по гаманцю українця, ще на десять-п'ятнадцять відсотків здорожчає і хліб. Усе через збільшення витрат на сировину та енергоресурси, пояснюють Всеукраїнській асоціації пекарів. Інакше кажучи, виробники можуть зменшити обсяги постачання хліба, що може призвести до дефіциту продукції, а от здорожчання цін на яйця – типова осіння тенденція через скорочення пропозицій. Однак ціни злетіли аж надто високо, на шістдесят відсотків. Тепер за десяток потрібно викласти шістдесят-вісімдесят гривень. Додають в ціні і овочі та фрукти, а морква може стати найдорожчою позицією борщового набору. Також до кінця року може здорожчати і м'ясо. Що робитиме держава, а конкретно Верховна Рада, як бачить цю ситуацію, запитаю Дмитра Соломчука, члена комітету Українського парламенту з питань аграрної та земельної політики. Він зараз на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, пане Вадим, шановні українці.
Е, якщо, ну, в принципі, я вже сказав, яйця традиційно дорожчають на осінь, молочка, очевидно, також, але чи це тенденція до погіршення, чи є все-таки у нас очікування, що ціни вирівняються і загрози продовольчій безпеці України немає?
Продовольчої загрози в Україні точно немає, продуктів у нас вистачає. Сировини, скоріше, для продуктів, переробки точно не вистачає. І де зберігати не вистачає, особливо це овочі, якщо стосується овочесховищ. І не вистачає обладнання для виробництва, щоб була більша конкуренція між українськими товаровиробниками. А подорожчання чому? Потрібно врахувати два головних фактори. Це те, що на світових біржах в цьому році дуже сильно піднялись ціни як і на сонячник, як і на пшеницю, на кукурудзу, на сою, в принципі, на всі культури, порівняно з минулим сезоном від п'ятдесяти там, до вісімдесяти відсотків. І, зрозуміло, подорожчавши сировина, дорожчає якби вже готова продукція, продукція на полицях магазинів. І один з таких також вагомих факторів те, що всім виробникам не вистачає працівників, заробітні плати знач, значно повисились, порівнюючи з минулим, позаминулим сезоном. І це також лягає як фактор на собівартість продукції. Так, ще в якійсь мірі лягає енергоносії, якщо є відключення і працюють на генераторі, де кіловат енергії в два рази дорожче, ніж з мережі, та здорожчання на декілька гривень палива, дорожчає як доставка, але немає водіїв чим доставляти, і це Всі шукають водіїв, піднімають заробітні плати, шукають, як забронювати, щоб ця доставка працювала. І це все, ці фактори призводять до того, що йде здорожчання.
Гаразд. А якщо говорити про зерно, особливо ще й в такий день, коли ми вшановуємо пам'ять жертв голодоморів, і якраз колоски – це є символ. Яка ситуація в Україні зі зберіганням? Ви сказали, що в цілому з сировиною погано. Ви мали на увазі, я так розумію, повністю сільськогосподарську продукцію. А якщо говорити конкретно про зерно, адже це і велика частина нашого експорту.
Якщо я е, мав на увазі зберіганням овочів є питання через те, що не вистачає овочесховищ, не вистачає професійних овочесховищ холодильників, де там, наприклад, моркву потрібно зберігати з температурою нуль цілих дві десятих градуса, картоплю з іншою, там капусту з іншою, інші різні вологості.
Так.
І е, коли, тому що фермер викопав, в вересні місяці є одна ціна, потім немає де зберігати, і ціни піднімаються, піднімаються, піднімаються. А на весну взагалі заїжджає імпорт через те, що аграрії не можуть зберегти свою продукцію до там квітня-травня місяця. А якщо стосується зернових, зберігати вистачає де, крім там в, в таких деокупованих регіонів, можна сказати, в Херсонщина, там Харківщина частина, де аграрії зберігають в мобільних сховищах, такі як Рукава чи інші мобільні сховища, тому що ну, відновлювати сьогодні там склади чи елеватори надскладно і не завжди, не завжди має сенсу, тому що завтра може бути приліт, і, і знову можна все втратити, те, що відбудував. Так? А в загальному з зберіганням зернових точно проблем на сьогодні немає, такі як були в двадцять другому році, потужності повністю вистачає.
Зрозуміло. Пане Дмитре, спасибі за роз'яснення про ситуацію зі зберіганням в Україні овочів та зерна.
Дякую.
Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики.